У Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбулася літературна вечірка. У рамках дійства було презентовано новий креативний проект Fine Reader, який має на меті популяризацію читання української книги серед молоді та підлітків. Проект створено ініціативною групою Рівненської організації Національної спілки письменників України Валентиною Люліч, Іриною Одерако, Юлією Костюкевич, Володимиром Савчуком та Іриною Мельник.
Цей проект зосереджений на тому, що це має бути для молоді, для школярів, для середнього, старшого шкільного віку. То ми будемо, починаючи, мабуть, з нас, такими нескладними творами їх заохочувати до спілкування, до читання. І вже надалі будемо сподіватися, що цей віз поїде, і люди вже будуть більше зацікавлені в читанні.
Проблема сучасної української літератури полягає не лише у читанні, а й у популяризації самої літератури, вважає Валентина Люліч.
Нещодавно зіштовхнулася з такою проблемою. В одному із комунальних закладів відмовилися приймати до продажу літературу наших рівненських письменників, обґрунтовуючи це лише тим, що вони на сьогоднішній день не продали літературу ще зарубіжних письменників. Тому, як бачите, навіть доступ до літератури молодих, сучасної літератури, в тому числі рівненських письменників, місцевих, тих, які ми повинні в першу чергу знати, обмежений навіть не лише із-за того, що вони не пишуть, а із-за того, що їх не хочуть, не лише із-за того, що вони не читають, а із-за того, що їх навіть не хочуть продавати.
Долучитися до обговорення етапів реалізації проекту, поспілкуватися із авторами, послухати вірші та пісні у їх власному виконанні мали змогу усі присутні. Своїми враженнями ділиться студентка одного з рівненських училищ Вікторія.
Мені дуже сподобалось, були певні запитання до них, і ми відповідали на певні запитання. Я думаю, що я після цього, так як я вже записалася в бібліотеку, я думаю, що я після цього заходу приєднаюся до них, ну, буду ходити і читати.
Хоч стан сучасної української літератури залишає бажати кращого, але організатори вірять, що саме через такі проекти все зміниться. Олександр Піддубний, Дмитро Спідченко у ритмі подій.